Українець, який заборонив говорити в його присутності українською та дружить виключно з росіянами, один з небагатьох виживших під час подій другого травня у будинку профспілок в Одесі, блогер, який зібрав більше донатів на З С У, ніж Сергій Стерненко. Що з цього правда, а що також правда, тільки вигадана мною, давайте розбиратися. Олексій Шевцов, ітпедія, Олександр Швець. Цей хлопець, незважаючи на свій зріст сто сорок сантиметрів, має величезну кількість особистостей.
Умные розетки, умные светильники, умные микроволновки, умные холодильники, умные браслеты, все умные, один, сука, тупой.
Я карлик, блять.
Якщо не брати до уваги Папіча, то Джолігольф – єдиний український блогер, якому успішно вдається балансувати одночасно в українському та російському інформаційному просторі. В чому секрет Олексія Прядко? Все дуже просто. По-перше, він шизофреник. По-друге, Олексій став ухилянтом ще задовго до того, як цей рух став мейнстрімом. Айтіпедія з'їбався з України ще у дев'ятнадцятому році, і більшість його оточення складали росіяни, такі як Хесус, Банан, Ігор Посилання, стрімерша Каріна. Зрозуміло, що з Лінком Олексій виключно заради сексу, але з іншими челіками ітпедія дружить, спілкується і віртуально проводить багато часу. Але це все теорія, пропоную перейти безпосередньо до огляду, що з себе представляє актуальний контент Шевцова. вісімдесят відсотків всіх відео – це подорожі, тоді як на початку творчого шляху Олексій був техноблогером і філософом. Ну типу, таку кардинальну зміну вектору досить просто пояснити. Подорожі знімати дуже легко, але контент залишається актуальним і продовжує набирати перегляди і відповідно приносити дохід протягом довгих років. В той час як актуальність якихось оглядів на нову гру чи техніку складає плюс-мінус декілька годин, і увага соєвих технохіканів переключається на інший девайс.
Яйца.
В українській спільноті патріотів не сильно полюбляють Шевцова, і на те є певні причини.
Прекрасно, блядь, жили, пока все эти ебанутые радикалы нахуй не повылазили. Кто-то говорит на том, кому ему, э, ему удобно, другой его прекрасно понимает, потому что он этот язык учил. Все, блядь. Как бы, ну, мы в Одессе. Я говорю, как есть, кому-то это может не понравиться, но, опять же, никто никогда не говорил на украинском языке. Никогда. Я не знаю ни одного человека, кто говорил бы на украинском языке.
Але незважаючи на таку жорстку позицію стосовно мовного питання, Алекс чудово володіє українською і неодноразово доводив це у своїх відео.
Нас колись
Бували коментарі чи ні? Колись там не було соромно, як якась дитина кацапа себе брудно веде у коментарях. Ні, ні, бо цюма язиком, цюма руками я зруйнував кожну шкільну сраку. Що ці брудні свині собі дозволяють, я власноруч, повторюю, власноруч гвалтую.
Зрозуміло, що погляди Олексія далекі від потужних, але чи можна назвати його представником ватної спільноти? Однозначно ні. На початку війни Льоха почав волонтерити, активно збирав гроші, зокрема рублі. Це, звичайно, важко назвати грошима, але якусь купівельну вартість вони все ж таки мають. Якщо вже бути точним, то він займався виключно гуманітарними проектами. Олексій розумів, що більша частина його аудиторії росіяни, і навряд вони будуть активно донатити на русоріз або схожий проект з подібною назвою та ідеологією. Тому він обрав шлях більш соєвий і активно доїв ліберальну частину російського суспільства у перші місяці повномасштабного вторгнення. В попередньому році я вже не помічав якоїсь волонтерської діяльності айтіпедії. На стрімах Шевцов вказав, що він якось в приватному порядку допомагає росіянам і українцям виїжджати з окупованих територій в Європу. Про якусь допомогу Зе Ес У останнім часом від нього я не чув.
Яйца.
А тепер пропоную перейти до найцікавішого шматка відео – до грошей. За рахунок чого виживає буржуй. У двадцять другому році Google чомусь вирішив відрубити росіянам монету на Ютубі. Це працює так, що блогер не отримує гроші за перегляди від глядачів, які живуть в Р Ф. Тому доходи від Ютуба для Олексія, Айтіпедії та Джолі Гольфа впали відсотків на сімдесят. Абсолютно всі рекламодавці Шевцова були росіянами. Сайти, магазини, авіасейлс і проча хуєта мінуснулися. Але, на щастя, для Льоші Павлік Дуров винайшов не тільки В К, а й Telegram. Там поток сумнівних інтеграцій з російськими каналами не припинявся ніколи. Ще одним грошовим кейсом був скам підписоти криптоскамом. На каналі Jolygolf Швець особисто зізнався в тому, що продав гівна на один мільйон доларів. Звинувачувати Олексія в чомусь поганому я не хочу, бо перш за все це ти дебіл, якщо вкладаєш гроші в щось подібне. І по суті, рано чи пізно ті люди б і так проїбали свої гроші, просто ітпедія їм в цьому допоміг. А ось V P N Чебурнет – це скам, орієнтований виключно на російську аудиторію. Назва максимально креативна, якщо вам за сорок років. Чому скам? Ну бо оцінки і відгуки на App Store говорять самі за себе. На щастя, сервіс безкоштовний, але присутня реклама і якась платна підписка. Олексій не приховує, що цей продукт створений для росіян, рекламує він його в такому ж контексті. Типу, якщо заїбав Роскомнадзор і ти хочеш подивитися Влада чотири на Ютубі, а не на ВК Play, то качай Чебурнет. Йоу. Нахуя я сказав в кінці йоу? Сам не знаю.
Яйця. Окремої уваги заслуговують стріми Шевцова. Якщо під час зйомок відосів йому вдається підготуватися і наводити якісь адекватні аргументи і факти, то в режимі онлайн це все скатується у підліткові висери. Я чесно намагався подивитися його стрем, мене вистачило хвилин на двадцять. Абсолютна скукаторія з розжовуванням очевидних речей, типу не транжирте гроші, займайтеся спортом, вчіть англійську мову і працюйте програмістом в гуглі. Безумовно, дуже цінні поради. Дякую, іди нахуй. Нахуя було робити цей стрім? Українцям абсолютно не цікава позиція ватного пропагандиста. Це те саме, що подивитися Соловйова. Росіянам так само срати на аргументи Шевцова, бо вони визначилися зі своєю повісткою. Цією колабою Швець тільки підняв актив Стасіку і дав можливість відпрацювати бабло з Кремля. Також мені хотілося б розібрати цей ефір більш детально. Який нахуй Маркарян? Це відверто їбанутий фрік, ще й хач. В Україні він абсолютний ноунейм. Зрозуміло, що подібний контент буде цікавий виключно російській частині аудиторії Шевцова. Якщо все буде рухатися в тому напрямку, то варто очікувати на інтерв'ю з Панасенковим і спільний ефір з Кашею, щоб нафармити зетнутих зумерів. Пропоную підповзати ближче до фіналу відео і якихось висновків. Варто зазначити, у кожної людини свій смак і вподобання. Хтось любить їсти мачум, хтось пити кал, і Олексій це розуміє як ніхто інший. Шевцов – це яскравий приклад того, як можна монетизувати свою біполярку. Дивитися відео від Олексія в свідомому віці, я маю на увазі шістнадцять плюс років, неможливо, особливо якщо ваш ай к'ю має двозначний показник. Підпал сфінктера від інтелектуальних потуг генія, якого виперли з універу, цікавий досвід. І всім бажаючим його відчути, велкам на стріми. Там геній на айтіпедії розкривається у всій красі. Я не маю нічого проти Джолі Гольфа, а ось Шевцова часом хочеться поцілувати, а потім задушити його нахуй за бажання посидіти і на стільці з українськими піками, і з російськими хуями.
Полная, блядь, хуйня. Надо было добавить больше молока, хоть бы надрочил сюда, приятнее было бы.
А вот это ты зря так думаешь.
А почему ты смотришь так, как будто ты на самом деле это сделал?
<laughs> Педро, Педро, главного секрета коктейля ты так до сих пор и не узнал. <laughs>